Світ ловив мене, та не співав, так, наче втілюючи цю істину, я не уявляю життя без народної мудрості. Народна байка – це як зерно правди, сховане у світлому лушпинні. Чому ж ми читаємо байки? Бо вони не лише смішать, а й вчать. Читайте байки, шукайте правду, де гумор переплітається зі змістом. Адже народна мудрість – це компас, що веде у вічність.
В селі у господаря жили два пси. Довелося якось повз ворота проїздити незнайомцеві. Один пес вискочив, погавкав, доки чоловік не зник з очей, і повернувся до двору. «Що ти з цього маєш?» – спитав другий. «У всякому разі, не так нудно», – відповів той. «Але ж не всі переїжджі, – сказав розумний, – такі, щоб їх мати за ворога нашого господаря. Коли б так, то і я б служби своєї не занедбав. Гавкав, хоч іще з минулої ночі мене непокоїть пошкоджена вовчими зубами нога. Собакою бути – це річ непогана, а от даремне брехати на кожного – зле. Сила. Розумний чоловік знає, що ганити, а дурний базікає без пуття.